Колосок. Жили собі в одному дворі двоє мишеняток – Круть та Верть, і півник Голосисте Горлечко. Мишенята цілий день забавлялися, а півник рано-ранесенько прокидався. Спочатку всіх пісенькою будив, а потім починав працювати. Одного дня підмітав півник подвір'я і побачив на землі пшеничний колосок. «Круть, верть!» – покликав півник. «Погляньте, що я знайшов». Прибігли мишенята й кажуть: «Треба його обмолотити». «А хто молотитиме?» – спитав півник. «Тільки не я, тільки не я», – закричали мишенята. «Гаразд», – сказав півник, – «я обмолочу». І почав працювати, а мишенята знов до забавок. Скінчив півник молотити і гукнув: «Агов, круть! Агов, верть! Погляньте, скільки я зерна намолотив!» Прибігли мишенята й запищали: «Треба зерно до млина віднести, борошна намолоти». «А хто понесе?» – спитав півник. «Тільки не я, тільки не я», – закричали в один голос круть і верть. «Гаразд», – сказав півник, – «я віднесу зерно до млина». Взяв собі на плечі мішок і пішов. А мишенята й далі стрибають, веселяться. Повернувся півник додому, знову кличе мишенят. «Сюди, круть, сюди, верть, я борошно приніс». Прибігли мишенята, дивляться й вихваляють півника. От так півник, от так молодець. Тепер треба тісто замісити і пироги спекти. «Хто міситиме?» – спитав півник, а мишенята знову за своє. «Тільки не я, тільки не я». Поміркував півник і каже: «Мабуть, мені доведеться». Замісив він тісто, приніс дров, розпалив вогонь у печі, а коли піч натопилася, почав пироги пекти. Мишенята теж часу не гають, пісні співають, танцюють. Спеклися пироги. Півник їх вийняв, поклав на стіл. Мишенята одразу прибігли, і кликати їх не довелося. Ох, і зголодніли, ох, і їсти ж хочеться, промовляють мишенята й швиденько сідають за стіл. А півник і каже братам мишенятам: «Стривайте за стіл сідати, ви мені спочатку скажіть, хто знайшов колосок? Хто колосок обмолотив? Хто його до млина відніс? Тісто хто місив? Хто дрова носив? Піч топив? Хто пироги пік?»
Все ти, все ти, ледве чутно пропищали мишенята. А ви що робили? Що відповісти мишенятам? І сказати нічого. Почали круть і верть вилізати за столу, а півник їх і не затримує. Немає за що таких нероб і ледарів пирогами частувати.